Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні ось така яскрава, нарядна брошка заколка, виконана з іранського фоамірану. Кріплення універсальне. Якщо вам подобається ось така чудова прикраса, то залишайтеся зі мною і ми з вами розпочинаємо. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Беремо, значить, лимонний колір іранського фоамірану і спочатку робимо слідуюче. Нарізаємо відрізочок 3,5 см. 3,5. Ось таким відмічаємо таким чином. Потім беремо ножниці і відрізаємо ось такий відрізочок. Я його взагалі відрізаю по всій довжині листка. Зараз вам просто щоб показати, бо вже в мене заготовлені пелюсточки. Ось, після того, як ви нарізали ось такі відрізки, ми з них формуємо квадрати. Ось так я згинаю. І на прикладі двох пелюсточок буду вам показувати, що я роблю з ними далі. Значить, у нас один розмір пелюсток, і ось вони перед вами. Слідуюче, що ми робимо, зрізаємо краєчки. Ось така получається у нас заготовочка. Так. Потім беремо пастель під номером. У мене корейська масляна пастель, і я беру її під номером 208. Беру мочалочку, наношу суху, наношу наверх, і ось так спочатку зверху все підтоновую, а потім ось так сам краєчок. З двох сторін це роблю. Ось так в мене виходить. Ще раз показую. Спочатку затоновую добре зверху, потім кладу пелюсточку і роблю слідуюче. Так, ми з вами підтонували пелюсточки. І зараз покажу, яка в них обробка. Беремо прасочка, стоїть в мене прасочка на двійці. Прикладаю до гарячої праски, складаю ось таку гармошку і кручу, як завжди. Добре прокручую вверх. Ось така в мене виходить заготовочка. Тоді я легенько посередині трішки розтягую. І ось така заготовочка в мене виходить. Верх я зовсім не чіпаю. Ще раз. Так, гармошкою.
Добре прокручую вверх, ось прям, щоб він тоненький став. І тоді верх не трогаючи, пальці вставляю десь приблизно посередині і легенько розвертаємо її ось цим вигином донизу і склеюємо, ось тут капочка клею, і склеюємо таким чином 5 пелюсточок в самому куточку, ось так. Наносимо клей в самому куточку і приклеюємо слідуючу пелюсточку. 5 штучок таким чином ми з вами зараз склеїмо. Так, і ще одна. Таким чином будемо формувати нашу серединку. 5. 5 є, розвертаємо до себе. Візьмемо ще одну пелюсточку, саме яскраво підтоновану, і скрутимо її в такий тугенький рулончик. Ось, формуючи таку серединку. Так, загортаємо. Ось така серединка у нас вийшла. Тоді з цього краю капаємо сюди клей і вставляємо тут понизу і закручуємо нашу, значить, серединку нашої квіточки. Ось така у нас получиться серединка. Так. В деяких місцях прямо капельку клею знизу трішки підклеїмо. Я хочу, щоб моя серединка була ось така відкрита, тому я сильно не підклеюю, просто легесенько, і ось так в мене виходить. Зараз ми робимо слідуюче. Значить, беремо, вже немає значення з якого місця, знизу наносимо клей, як вже сформувала серединку, і підклеюємо наші оці пелюсточки по кругу далі. Клеїти зараз будемо на половину попередньої і вперед. Ось таким чином. Так, ось так.
Наполовину попередній і вперед. Коли завершили один ряд, тоді ми зрізаємо ось тут все рівненько, формуючи таку платформочку для нашої брошки кріплення. І продовжуємо зборочку далі. Ось. Я вже тільки наношу на сам краєчок і прикріплюю слідуючим чином. Ось так. Зборочка аналогічна, просто обрізали і опустились трішечки нижче. Все дуже легко і просто. Така квіточка у нас виходить. І ми продовжуємо. Так, ось така виходить у нас квіточка. Коли ми переходимо вже на останній ряд, то в останніх 7 пелюсточках ми низ ось так легесенько кінчик зрізаємо. І продовжуємо клеїти далі. Беремо наш клей, наносимо ось так же на сам краєчок і клеїмо останній ряд наших пелюсточок. Ось так. Одну я наклею ось так донизу, щоб наша квітка казалась більш пишнішою. Такий маленький секретик зборки. Одну-дві пелюсточки можна клеїти в іншу сторону. При цьому наша квітка буде казатись просто більш такою, значить, легкою, не забитою, а такою от дуже легенькою, такою повітряною. Ось зараз я ще одненьку пелюсточку приклею в другу сторону, і одна у нас піде доверху, і це буде остання вже пелюсточка. Кількість пелюсток буде вказана на початку майстер-класу. Будете вирізати заготовочки по вказаній кількості. Ось така квіточка у вас вийде після зборочки. Ось така. Ось. Дуже така гарна квіточка. Ну що ж, квіточка у нас з вами готова. Зараз ми зробимо з вами листочок і підклейку. Значить, листочки. Квадратик у мене.
4 на 4. І ми ось так, я його кругленьким таким зроблю. І нарізаю ось такі дрібнесенькі, дуже дрібнесенькі такі зубчики. А на краєчок роблю ось такий виріз. Так. Так, і в цю сторону. Ось такий листочок ми з вами готуємо. І підклейка. Підклейка, як завжди, квадратик. У мене 7 на 7. Складаємо, складаємо наполовину, наполовину і нарізаємо зубчики. Ось. Так, є. Таких листочків у мене 5. Ось 4 у мене готові, 5 зараз я покажу, як я його робила. Зараз ми його підтонуємо. Для цього я беру листочок паперу, беру оцю нашу заготовочку, беру пастель під номером 233, наношу на поролонову мочалочку і протоновую з двох сторін. Ось такими рухами. Ось з двох сторін. Так. Потім я протоновую і бік наших ось цих зубчики наші. Так. Потім я розвертаю на тон той, що ми тонували квіточку, і придаю трошечки ось такий відтіночок кораловий нашим листочкам. Так, з листочком все зрозуміло, з підклейкою зроблю так і віджимаємо, значить, на молді. Прогріваємо наш листочок з двох сторін. Добре, прогріваємо, ложимо на молд і відбиваємо відбиток. Ось получився у нас листочок. Точно так само зробимо і з підклейкою. Кожен листочок відіб'ємо окремо. Ось таким чином. Прогріваємо листочок, прикладаємо і відбиваємо. Так, є у нас таке діло. Підклейка в нас готова.
Так, ми підтягнемо ще краєчки листочків, підклейки ось запальничкою проведемо і зробимо ще ось, щоб вони були у нас не зовсім рівненькі, легенько їх ось так підтягнемо. Так. Так, є підклейка. З листочком зробимо слідуюче. Беремо дротик, у мене десь 0,5 мм приблизно. Я зроблю ось таку петельку на краєчкові. Візьму цей листочок, по нашому тут по центральній жилці зігну і розтягну його ось так в сторони. Оце місце, ніжку, то, що ми з вами вирізали, намажемо секундним клеєм і вкладемо туди проволочку і обігнемо ось так, вклеюючи проволочку всередину. Ось так у нас вийде. Потім ми з вами візьмемо тейп-стрічку і обмотаємо стебло нашого листочка. Ось такі листочки. Таким чином ми з вами сформували. А зараз зложимо саме нашу брошку. Ось так три листочка. Я збираю в одну гілочку. Так, беру тейп-стрічку таку, протягую, капаю сюди клей на краєчок і змотую гілочку таку. Ось є гілочка в нас. Будемо її підклеювати ось так під нашу квіточку. Зараз просто змотуємо. Так, одна гілочка, зайве обрізаємо, беремо брошку і всередину ось сюди вклеїмо наші оці листочки, намазуємо саму основку і ложимо сюди заготовочку, прижимаємо добре, щоб у нас все тут добре підклеїлось. Так, ось так. І дивимося. Два листочка буде в мене виходити в другу сторону. Я їх теж змотаю. Ось так. Два листочка, беру тейп-стрічку.
Змотую, десь сантиметр відступаю від самої основки листочка, капаю клей, ось раз, і обриваю. Так, обрізаю зайве, зайве мені не потрібне. І навпроти я вклею, значить, ще два листочка. Тут ось у нас заколка, тому треба приклеювати наші листочки так, щоб вони не заважали закріплювати нашу брошку. Це треба продивитися і продумати наперед. І вклеюємо, ось я вклею рядом, ось таким чином, слідуючи два дротика. Ось у мене так буде брошка, і ось так будуть листочки. Ось таким чином. Ну, але перед цим я ще сюди підклею, звісно, підклеєчку. Підклеєчку намазую низ нашої квіточки, вклею її сюди, щоб тут все гарненько прикрити. Ось так. Підклею наші листочки. Все закриваю ось тут. Так. Все підклеюємо, поправляємо. І зараз ми вклеїмо нашу квіточку ось сюди. Для цього я наношу ось клей на саму основку. Клею наношу добре, щоб добре з'єдналося наше, було міцне кріплення, не відвалилось пізніше все. Ось так. І тоді таким ось чином клею всерединку і обов'язково прижимаю. Це важливо прижати брошку і потримати, поки повністю все міцно закріпиться. Тримаємо, застібаємо брошечку, розвертаємо, все поправляємо. І ось така чудова брошка, заколка в нас вийшла. Ось така ніжна і гарна. Мені дуже подобається, я надіюсь, що подобається і вам. Ось так швидко, легко ми можемо зробити таку чудову прикрасу. Кому подобається, можете повторити за мною. Значить, ссылочку на магазин, де придбати матеріали для даного майстер-класу, я залишу знизу під відео. Все, дякую всім за увагу, дякую всім, хто був зі мною. Надіюсь, що вам було цікаво. До нових зустрічей!